Тут є звернення, заява, прошу присвоїти адресний номер житловому будинку, який знаходиться за адресою село Біла, вулиця Лисенка, шість А.
шістдесят.
По шістдесят А ми будемо присвоювати, так?
Так, так. Він
Від Флінта Лариси Михайлівни.
Лариса Михайлівна.
Так, е, хто за це, щоб в порядок денний поставити дванадцяте питання? Хто за?
Лінка.
Хто проти?
Лінка?
Утримались? Більше нема питань у кого?
Лінка.
Якщо нема, то за такий порядок денний е, в цілому прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Добре, тоді приступаємо до першого питання порядку денного виконавчого комітету. Перше питання про призначення виплату компенсації фізичній особі Грелі Світлані Васильівні, яка надає соціальні послуги з догляду на непрофесійній основі. Так, прошу.
Доброго дня. Е, Сектор соціального захисту рекомендує призначити виплату компенсації Грелі Світлані Васильівні, жительки села Великий Глибочок, вулиця Набережна, двадцять сім, яка надає соціальні послуги з догляду на непрофесійній основі е, з першого лютого дві тисячі двадцять п'ятого по тридцяте нуль перше дві тисячі двадцять шостого року в розмірі двісті п'ятдесят три гривні тридцять три копійки, так як середньомісячний дохід сім'ї менше від прожиткового мі-, мінімуму. Ну, відповідно до постанови вісімсот п'ятдесят дев'ятої Кабінету міністрів е, України та наказу сто п'ятдесятого е, Міністерства соціальної політики України, е, щодо проведених розрахунків. Ну, виходить компенсація.
Добре, проект рішення ставимо на голосування. Хто за? Хто проти? Утримались? Друге питання про відмову у призначенні компенсації особі, яка надає соціальні послуги на непрофесійній основі. Якимець.
То не наш Марія. Що відмова?
Можна це?
Так,
Е, Сектор соціального захисту рекомендує відмовити, е, так само відповідно до вісімсот п'ятдесят дев'ятої постанови та розрахунків щодо сто п'ятдесятого наказу, е, відмовити в призначенні компенсації особі, яка надає соціальні послуги, е, з догляду на непрофесійній основі, Якимець Віктору Богдановичу, жителю села Івачів Долішній, який проживає по вулиці Незалежності, бу-, е, будинок п'ятдесят два, так як середньомісячний сукупний дохід сім'ї перевищує або дорівнює рівню прожиткового мінімуму для сім'ї, встановленого на кінець періоду, за який враховуються доходи.
Що середньомісячний дохід?
так, питань нема? Проект рішення ставимо на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Третє питання про відмову у призначенні компенсації особі, яка надає соціальні послуги на непрофесійній основі Ліщині.
Тут така сама ситуація, а, так як середньомісячний сукупний дохід сім'ї перевищує або дорівнює рівню прожиткового мінімуму, е, сектор соціального захисту рекомендує відмовити в призначенні компенсації Ліщина Василю Мар'яновичу, жителя села Біла, який проживає по вулиці Крушельницької, будин-, будинок дев'ять А.
Проект рішення ставимо на голосування. Хто за, хто проти, утримались? Дякую.
Дякую.
Так, четверте питання про надання дозволу на оформлення договору дарування житлового будинку.
На комісію з питань захисту прав дитини звернулася жителька села Івачів е, Долішні, вулиця Івана Франка, двадцять дев'ять, Бицька Оксана Степанівна. Вона є власником, вона є співвласником житлового будинку разом із сестрою. Вона дарує їй частку одну восьму, але в- оскільки в будинку прописана малолітня дитина, вони зверталися на комісію про надання дозволу такого. Там е, обидві сестри, комісія прийняла рішення про прийняття надання дозволу і прошу проголосувати.
Проект рішення ставимо на голосування. Хто за, хто проти, утримались? П'яте питання про затвердження положення про квартирний облік осіб, які потребують поліпшення житлових умов при виконавчому комітеті Білецької сільської ради.
Дякую.
Де?
Леонід, скажіть пару слів, бо ви як є автор даного проекту, ви мені не скажіть.
Та я не автор. Я він мені, ви мені помішали.
Що вам саме більше треба?
Так. Словом так було, в кожній сільській раді згідно законодавства має бути передбачений ведення квартирного обліку. Кожна людина, а тепер що, що, то, що виникло то питання? Бо звернувся учасник АТО, і, можливо, їм будуть, може, держава їм щось буде давала гроші на отримання житла, то квартирний облік має це вести.
І буде журнал новий, все як має бути.
Журнал, так, так.
Ну, то я за що питав?
Тобто це ти за то сказав?
Що записуєш?
Ні, ну, ну то
Да ні, то, то будуть записувалися тільки ті, які мають право.
Я партійний облік.
Так, правильно.
То буде створена ще комісія, яка буде виїжджала.
добре, проект рішення ставимо на голосування. Хто за, проти, утримались?
Держава, як правило, все скиде на місцеві органи влади і скажуть, купіть йому маши- хату.
Петрик, ну що ти?
Перестаньте будувати садик або купіть хату хлопові.
Журнал має бути.
Так.
Журнал має бути.
Шосте питання про присвоєння адреси
І будемо ще
Має.
житловому
Має.
судили ніс на
будинку, що належить
Ну що ж говоримо?
Так чи ні?
Має бути.
Попадичу Тарасу
Не буде такого?
Скажемо, що ми квартирний облік а держава дасть тобі.
Руслановичу, що знаходиться в село Біла. Адреса?
Е, вулиця Лисенка, шістдесят два.
Леонідна, я добре сказав?
Вулиця
Що ти за старости?
шістдесят два. Хто за?
Леонід, на що ви на мене?
Проти?
Що ти за старости?
Утримались?
Я мушу з вами зараз переговорити.
Сьоме. Про присвоєння адреси житлового будинку, що належить Панчишину Степану Васильовичу, що знаходиться Івачів Долішній.
Зараз будемо переговори мало тримати.
Долішній, то вулиця Івана Франка, вісімнадцять.
Івана Франка, вісімнадцять. Так? Хто за, хто проти, утримались? Про присвоєння адреси житлового будинку, що належить Пастернак Ярославі Васильівні, що знаходиться в селі Чистилів.
Е, там я написав Ярославі, там, перепрошую, помилка, вона Яна.
Ну, що тут написав?
Яна.
Яна.
Е, то буде.
Ні, Яна щось нижче?
Ага, чекайте, я, я заяву. Все, перепрошую, заяву місцями перепутав. Так, так, добре. Тут Ярослава Васильівна, тут буде Франка, село Чистилі, Франка п'ятнадцять.
Все добре. А тут, а я, а, а Яна буде в
Так, Яна це наступне.
Франка п'ятнадцять.
це наступне.
Добре, хто за? Хто проти? Утримались? Про присвоєння адреси об'єкту будівництва, що належить Подворняк Яні Олексіївні, що знаходиться село Біла.
Олексій. Вулиця Соборності, вісім. Так, так.
Соборності вісім. А тут ті люди ще приходили. Десяте питання. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Білецької сільської ради вісім.
Ще як вчасно починати. Там голосувати.
А.
Так, ну, вона буде перекидала.
Хто за? Хто проти? Утримались? Десяте питання. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Білецької сільської ради вісімнадцятого вересня двадцять першого року номер сто сімдесят дев'ять про присвоєння
Наскільки я знаю, збудувала хату і прийшлося до реєстрації, і номер е, Оборонеччина сімнадцять виявився зайнятий.
На слід.
Прос,
Ага.
Так.
просимо сімнадцять А.
А тепер який?
Не понял.
Добре.
Що подай того, Світлана
Оборонеччина
Я не знаю, Стьопа, ти будеш скоро
Степанівна.
сімнадцять А.
будинки рахував з Олегом, будеш ходив по А Б В Г.
Хто за? Хто проти?
Там на Хома саме більше будинків.
Утримались? Про надання дозволу.
Добрий день, шановні члени виконавчого комітету. Є така пропозиція усна від голови щодо благоустрою об'єктів, об'єктів, а саме земельних ділянок, які знаходяться в селі Біла за кадастровим номером, номером шістдесят один двадцять п'ять двадцять вісім нуль сім два нуль два крапка нуль один, два крапка нуль дванадцять, два крапка нуль нуль одинадцять і частково земельна ділянка шістдесят один двадцять п'ять двадцять вісім нуль сім два нуль два крапка нуль один два крапка.